Ми це пройдемо швидко. Ні, типу, ні, нормально, можна проходити. Я взяв потрібні інструменти, щоб вона тремтіла ще більше. Да, до речі, ми ж інструменти, ми хуйню по інструментам взяли, до речі. Мій вибір впав на заводних мух та вольткулі, які в майбутньому зіграють вирішальну роль. Супер. Тоді ось так залишаємо. Другий try. За мухою. Невже ми ще не готові до неї? Та, коротше, ми просто траємо, я не знаю. Я хочу все ж таки спробувати. І ось вона. Третя спроба. Переможна. Я вірив, але як і того разу, не знав, що це вона. Це ж не все, так? Що? Це все? Так, це був кінець історії з мухою. Наша остання зустріч. Але мені було що сказати. Ні, не їй. А всім, хто не вірив, що я зможу навіть дійти сюди. Коротше, там в мене є відос про 8 годин перша звіромуха. Багато хто не вірив, що я взагалі дійду до другої. Так ось, викусіть. Там коментарів багато різних було. Це, напевно, буде ще один відос на TikTok. Так ось, всі, хто там в коментарях при першій звіромусі срав і так далі. О, і дай вам Боже. І це відео не скільки про відповідь, скільки про віру в себе, попри все, що кажуть і будуть казати. Вірте, вірте у себе. Нехай ця промова буде знаком для тебе, якщо в якийсь момент ти сумніваєшся у собі. Так, можливо, ці закадрові слова звучать смішно, можливо, дуже серйозний підхід, але вже як є.